Всім привіт!
І сьогодні ви дізнаєтесь 10 фактів про нас.
Перше. Улюблений колір.
Мій улюблений колір світло-блакитний.
Мій чорний.
Друге. Улюблена буква. Моя улюблена буква М. Зрозуміло.
Третє. Хобі.
Моє хобі малювати і займатися спортом.
А моє хобі сидіти в телефоні.
Чи назис? Четверте. Дата народження. Я народилася 13 липня.
А я 1 липня. П'яте. Улюблена пора року.
У мене літо.
І у мене літо. Муа!
Шосте. Шосте. Улюблена їжа. У мене улюблена їжа борщ.
А в мене улюблена їжа Макдональдс. Сьоме. Улюблений урок в школі.
У мене улюблений урок в школі українська мова.
А в мене фізра.
Ой. Ой, ось. Зроби так ще раз. Восьме. Колір очей. У мене вони сіро-зелені.
У мене вони сірі.
Угу.
Дев'яте. Ой. Дев'яте. Улюблена шоколадка.
У мене мілка.
У мене Несквік.
Десяте. Улюблена квітка. У мене ромашка.
А у мене тюльпани. Всім пока!
Пока. Що десяте?
Не знаю.
Чекай, ми про квітку знімали? Треба подивимося.
Зараз подивимося.
Ні, не знімали. Так. А може? А яка в тебе улюблена?
А давай про квітку знімемо.
А яка у тебе улюблена квітка?
Я забула.
Забула, як квітка називається. Ми про квітку хотіли?
Про конфету. Ні?
Цукерку. Ага. Цукерка.
А, точно, про квітку.
А! Ти про квітку знімаємо?
Ну, хочеш, так.
Давай.